Як пережити невизначеність, коли не знаєш, чи людина, яку ти любиш, вижила?
Звісно, це не про кохану людину зараз, та перш за все про турботу про себе. Тобто є невизначеність, якщо щоденно прокидатися із думками, невідомо, чи кохана людина жива, а що буде, а як буде. Це щоденно збагачення себе негативними думками, це породжує дуже багато негативних емоцій, і людина таким чином знаходиться в несприятливому психоемоційному фоні і не може бути доволі продуктивною. І, звісно, це питання лишається, та, невідомо, що з коханою людиною. Проте ми включаємо додаткову другу лінію, дуальність життя, що попри цю невідомість життя є. І в тому житті має бути якась рутина, якісь ритуали, якась стабільність, якась визначеність. І тому складаються банальні плани на день, самі примітивні, щоб психіка мала на що спиратися. І приведу приклад із психоонкології. Коли люди мають термінальні стани, і от ніби як немає ніяких прогнозів, дуже часто ставались такі дива, коли там мама знала, що син в боргах жахливих, і попри діагноз вона знала, що якщо вона там зв'яже тисячу шкарпеток і їх продасть, вона закриє борг сина. І ті тисячу шкарпеток вона в'язала набагато довше, ніж прогнозували лікарі їй життя, проте вона змогла це зробити, бо була ота, отой план, та, на який спиралися думки, емоції, таким чином мобілізували все останнє з організму і пролонгували життя. І тому, з точки зору там, медичної, дуже часто просять пацієнтів ставити собі якісь горизонти, і вони дозволяють тоді чіплятися ще більше за те життя. І тут в тій невизначеності також треба ставити якісь плани, якісь інші горизонти. Дії нас рятують, і дії дають нам і викид дофаміну, серотоніну, адреналіну, тобто вони нас роблять такими живими тілом і душею. І тому потрібно чекати якісно.